Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Генсек НАТО про план перемоги Зеленського. Є багато моментів, яких треба розібратися. Марк Рютте підкреслив, що Альянс твердо підтримує Україну і назвав план потужним сигналом від президента України.
We are in regular uh, contact, and um, I'm very much aware of all the elements of the victory plan. Uh, um, as you also know, uh, NATO in Washington decided to make the path towards NATO membership for Ukraine an irreversible path. That's clearly uh, stated. Um, and we are in close contact with allies, with Ukraine, uh, to see how we can take next steps, how to do that uh, in, uh, um, yeah, in, in a way which is also successful, which is fruitful, et cetera. Uh, obviously, these are talks uh, I cannot give you all the insights about. That, that's impossible in a press conference like this. Um, but the, uh, the victory plan, of course, we, we very much uh, are debating with them and, and uh, using every opportunity uh, to take that uh, one step by step further.
Defense received the first version of the capability targets, which will be decided.
Um, but the victory plan is not only uh, about an invitation to become a member of NATO. The victory plan has more elements, as uh, today President Zelensky has explained to his uh, parliament. Uh, and obviously this is always part of a debate which is ongoing. What I have made clear in Kiev is that ultimately um, um, NATO membership is the sovereign right to ask for for every nation which is somehow part of our geography. Um, and the only ones deciding on it are the thirty-two members already in NATO and the one country who wants to become a part uh, of NATO. And uh, therefore, let there be no doubt that Putin or Russia have no vote on this, have no uh, uh, veto uh, on this. This is really a discussion which is ongoing between us and Ukraine.
Також він сказав, що НАТО не може підтвердити інформацію про можливу участь солдатів К Н Д Р у війні проти України. В той же час американці заявили, Україна не отримає запрошення до НАТО найближчим часом, говорить постпред С Ш А при Альянсі Джуліана Сміт на брифінгу для журналістів. Ми зараз не на тому етапі, коли Альянс говорить про надання запрошення у короткостроковій перспективі. Але, як завжди, ми продовжуватимемо розмови з нашими друзями в Україні, щоб поговорити з ними про те, як вони можуть продовжувати наближатися до цього альянсу, сказала вона. Нагадаємо, запрошення України до НАТО – перший пункт плану перемоги Зеленського. В той же час джерела зазначають, що Україна буде в НАТО, але при іншій владі та при іншому президенті. НАТО не готове брати до себе країну, яка кишить ФСБшними кротами, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Портніков розносить наших союзників і ЗБ. Це Росія може закопувати своїх окупантів пачками. Для України кожен громадянин – це розкіш. У розмові з Березою Портніков видав Наступне, якщо союзники говорять про додаткову мобілізацію і не дають ракети та далекобійне озброєння, це зрада. Підкреслимо, журналіст Віталій Портников вважає, що однією з головних цілей Росії у війні є створити демографічну кризу на території України. Таку думку він висловив в етері Еспресо. Я постійно говорю, що російсько-українська війна є насамперед демографічною. У нас багато хто зациклений на території, це відголос С Р С Р. Тобто війна, як правило, сприймається не як війна за незалежність та свободу, а за відновлення територіальної цілісності і міжнародного права. Я також підтримую цей підхід, але відновлення міжнародного права має супроводжуватися збереженням населення. До прикладу, вчора була річниця Другої Карабаської війни. Азербайджан звільнив величезну частину своєї суверенної території від вірменського контролю. Втім, людей там не залишилось, Азербайджан нікого не втратив. Вони скільки мали людей, стільки ж і залишилось. В Україні зовсім інша ситуація, пояснив Портников. За словами журналіста, головна мета росіян – створити жахливі умови життя в Україні і зменшити чисельність населення на цій території. Росіяни мислять так, що вони ведуть війну проти України і не можуть нас захопити. Втім, за їхньою позицією, вони можуть очистити територію України від українців. Тобто після війни українців буде не сорок мільйонів, а п'ятнадцять, і це вже для них буде перемогою. Навіть якщо доведеться погодитися з фактом суверенності України, вступом до Є С та НАТО, навіть за таких умов це для них буде перемогою. Чим пізніше росіяни погодяться на ці умови, чим тяжчі умови життя вони нам влаштують, тим менше українців тут буде, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.